Сьогодні разом з вами приготуємо неймовірно смачні страви. Посмажимо на мангалі кабачки, посмажимо свинину та курятину та приготуємо неймовірно смачного шашлику. Із чого? Зі свинини, із бочка та із картопельки. Як ми це все приготуємо? А ось так. Поки горить мангал, ми замаринуємо картоплю. Її потрібно помити, а чистити не обов'язково. У нас молода картопля, шкірка сама просто відходить. Картоплю нарізаємо ось такими пластинками товщиною до семи міліметрів і складаємо у посудину. Додаємо кілька крапель олії, солимо, все змішуємо і залишаємо маринуватися картоплю на десять-п'ятнадцять хвилин. А пізніше насиляємо картоплю на шампура, чергуючи її із м'ясом. М'ясо, картопля, картопля, м'ясо. Готуємо картопляно-м'ясного шашлику. Ось так. Як ми маринуємо м'ясо, на нашому каналі є відео. Пора вже шампури нести на вогонь. Догоряють уже дрова. Уже температура висока. Будемо сьогодні смажити різні шашлики. М'ясні та картопляно-м'ясні. Несемо мариновані овочі та м'ясо на вогонь. Нехай смажаться. У тому ж маринаді, де було м'ясо, маринуємо кабачки. Щоб краще кабачки замаринувалися, ми їх ось так надрізаємо всередині. Насиляємо кабачки на шампури і несемо їх теж на мангал. Смажимо кабачки, м'ясні шкварки, картопляно-м'ясний шашлик, курятина. Ах, і всяка тут у нас смажиться смакота. Довго смажити не будемо. Хвилин п'ятнадцять-сімнадцять і все буде готове.
Друзі, у цей момент поставте нам вподобайку та поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. Та напишіть коментарі, порадьте, як ці страви приготувати, щоб вони були ще смачніші. Напишіть про це в коментарях. Ах, і апетитно все пахне. М-м-м. Уже, напевне, і у сусідів слинка тече, бо запах, апетитна смакота стоїть на все подвір'я. Усе уже посмажилося. Ммм, як пахне, апетитно пахне. Усі ці апетитні страви пора вже подавати до столу. Подаємо до столу кабачки. Подаємо вже і шашличок. Ах, який апетитний! Та це просто смакота. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Неймовірно смачні шашлики, а картопелька. М-м-м. Та це просто так смачно. А м'ясо, а м'ясо просто в роті тане. Таке ніжне, ароматне, смачне, пікантне. Ми такої смачної страви ще не їли. Ніжний смачний шашличок. Їмо і ще їсти хочеться. У тарілці нічого не залишаємо, усе з'їдаємо.